Вісім постраждалих людей та двадцять п'ять зруйнованих будинків, п'ять із яких згоріли повністю. Такі наслідки спричинило пряме влучання ворожої ракети у приватний сектор у Слобідському районі. Поки комунальні служби розгрібають завали та вивозять сміття, місцеві жителі намагаються оговтатися від прильоту. За словами очевидців, о четвертій ранку вони відчули вибух значної сили. Опісля побачили пожежу та почули крики постраждалих про допомогу.
Вибух дуже сильний був. Вибух. У нас фіранки піднялися, вибігли на вулицю. Я кричала, щоб викликали пожежну машину. Кричала дуже жінка. Ми її знаємо, це наша сусідка. Це було, напевно, дуже довго. Потім загорівся дах на другому будинку, потім перекинувся на інший поверх, потім перекинувся на сусіднє подвір'я, що ми брали воду і поливали, щоб не загорівся далі. Нас не пішло і так. Ну, то це продовжувалось дуже довго.
дев'яносто трирічний Віктор Омелянович говорить, прокинувся сьогодні від того, що поряд з його ліжком розбилася люстра, а будинок залишився без вікон. За словами чоловіка, на цій вулиці він живе вже дуже давно, тому бачити добре знайомі будинки сусідів повністю зруйнованими для нього особливо боляче.
Я спал четыре часа, взрыв, проснулся, люстра упала рядом с кроватью, разбилась.
Я спав, четверта година, вибух. Прокинувся. Люстра упала поруч з ліжком, розбилась.
Вышел, племянник вышел посмотреть.
Вийшли з племінником подивитись, от і побачили всю цю розруху.
Ну вот и увидели вот это вот, что разрушено все.
От коли біда прийшла, я побачив, як працюють наші комунальні служби.
Вот я теперь увидел, что работает коммунальная служба, когда беда приходит.
Молодці.
Молодцы.
Мені сподобалося, як з приходом біди люди почали допомагати один одному.
Мне нравится, что сразу беда получилась, и люди сразу помощь оказывают.
За словами очевидців, комунальники приїхали одразу після прильоту та усувають наслідки ракетного удару протягом всього дня.
Страшно. И я очередной раз сказала, я не представляю, бедные люди, те, которые на границе, когда каждый день падает.
Страшно, страшно. І я в черговий раз сказала, я не уявляю, як ті бідні люди, що на кордоні, коли кожен день падає. А тепер і до нас прилетіло, і це так моторошно.
А теперь я говорю, вот я говорю, это у нас прилетело, и так жутко.
Так, у мене є дорожня сумка, там лежать ліки, документи.
Да, у меня есть сумка дорожная, лежит лекарства, лежат документы.
Але коли вибухнуло, я про цю сумку і думати забула, що вона приготована. Але, слава Богу, приїхали комунальники, молодці.
Но когда выстрелила, я за, за эту сумку и думать забыла, что она да, в эту минуту и глоток воды дорог.
Вишкрібли, вигребли, привезли допомогу. Так, в цю хвилину і ковток води дорогий.
И все равно я думаю, что будет все хорошо.
Але все одно я думаю, що все буде добре.
Да, тяжело нам, людям, но будет все хорошо.
Так, нам складно, але все одно у нас все буде добре.
Все равно у них получится.
Все одно у них нічого не вийде.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олексій Муравйов. Харків новини.